Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Послання від оракула повного місяця на 24 квітня. Карта собака. Ця карта символізує вірного друга, вірного партнера, людина, яка завжди підтримує, людина, якій можна довіряти і з якою можна вдало провернути будь-які справи, які ви плануєте. Тому для вас гарний день і допоможе реалізувати будь-які цілі. По медичних питаннях можуть бути вдалі процеси реабілітації, в когось може бути, якщо якісь були такі складності, там переломи і тому подібне, то ви підете на поправку. Також ця карта говорить у підписаннях важливих папер про успіх та про вірних партнерів. День гарний та вдалий. Гарного дня, бережіть себе.